Наші хлопці, група із дев'ятьох осіб, отримавши інформацію від Штабу національного захисту нашого Дніпропетровського, від пана Берези, про схему, злочинну схему фінансування терористичної діяльності російських сепаратистів на Сході, зокрема Донецької Народної Республіки, вирушили до Кіровоградської області, в Долинський район, де розташоване невеличке підприємство Долинський нафтопереробний завод. Як виявилося, це підприємство належить народному депутату Циплакову, члену політичної сім'ї Януковичів, який нині, враховуючи свою багаторічну злочинну діяльність, не покладається на свій імунітет депутатський, дуже добре знає, що підтримує терористів і тому переховується в Москві. Його рідний брат Сергій є одним із лідерів уряду терористичної організації, визнаної відповідними компетентними органами саме терористичної організації Донецької Народної Республіки. Спецпідрозділ правого сектора «Січ» виділив окремий бойовий загін, який було в спішному порядку перекинуто з театру бойових дій на Сході в Кіровоградську область. Наші хлопці зайшли на підприємство. Я вам хочу сказати, що поводилися абсолютно адекватно, ввічливо, у відповідності до норм чинного законодавства. Тут же з ходу викликали оперативну слідчу групу обласного Кіровоградського управління Служби безпеки України. Я сам особисто весь цей час був на зв'язку із хлопцями. Фактично в телефонному режимі керував операцією. На місце подій прибув, прибув прокурор Кіровоградської області, це Сергій Жолонко, який, використовуючи, ну, фактично керуючи наглядові функції прокуратури, зайняв пряму і однозначну позицію кришування злочинного бізнесу сепаратистів. Цей прокурор наполіг на порушенні кримінального провадження за фактом захоплення підприємства. І разом з тим не було порушено кримінального провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною п'ятою, тобто за фактом фінансування терористичної діяльності. За наказом прокурора Кіровоградської області на місце подій прибули всі можливі і неможливі спецпідрозділи силових структур. І врешті-решт, враховуючи цю ситуацію, наші хлопці змушені були підкоритися вимогам правоохоронних органів, хоча вони були абсолютно неправомірні, роззброїтись, дозволити огляд автотранспорту, дозволити вилучення особистих речей. Бо ми чітко розуміли, ми не маємо права проливати крові українців в той час, коли йдуть бойові дії з російськими терористами на сході нашої країни. В зв'язку з цією ситуацією, з затриманням наших хлопців, які зараз знаходяться в міліції, очевидно, бо в них було вилучено незаконно телефони, і ми не маємо з ними жодного зв'язку.
Ми вирішили, Штаб національного захисту і «Правий сектор» негайно втілити в життя рішення про люстрацію пана Жолонки. Ми їдемо в Кіровоград для того, щоб винести цю потвору із його розкішного кабінету. Ми обов'язково будемо домагатися, щоб наших хлопців звільнили сьогодні і негайно. Це перше. Друге, ми вимагаємо порушення не просто звільнення Жолонки з обійманої посади, а порушення кримінальної справи. Тому що ця людина не виконала свої безпосередні обов'язки і не хоче, от свідомо не хоче, свідомо перешкоджає розслідуванню фактів фінансування терористичної діяльності. А що стосується реакції пана Яреми, вчора він цілий день знаходився поза зв'язком, і всі спроби наших активістів до нього додзвонитися не мали успіху. Сподіваюся, що, враховуючи інформаційний резонанс, якого набула ця справа, Ярема знайде час у своєму стислому робочому графікові, аби розібратися.